Доброго дня! Вітаємо вас на Грінку. Пропонуємо до уваги пам'ятку з охорони праці. Перше. Робоче місце прибувати за п'ять хвилин до початку зміни. Перевірити чистоту робочого місця, наявність та справність інструменту. Друге. Працювати виключно в спецодязі, спецвзутті та рукавичках. Третє. Отримати завдання від майстра та виконувати його згідно технологічних карт. Четверте. Не перевіряти рукою гостроту кромок інструменту та деталей. П'яте. Пересуватись по лінії, залишати робоче місце тільки за згодою майстра. Шосте. Інструменти на столі розміщати так, щоб не допускати їх падіння та скочування. Сьоме. Не торкатись струму, струмопровідних частин електрообладнання. Восьме. Не носити ножі та гострі предмети в кишенях. Дев'яте. Приймати їжу та напої на робочому місці заборонено. Десяте. Користуватись телефоном лише у відведених для цього місцях. Працюємо безпечно.